Саме тут, у невеликому тренажерному залі спортивного комплексу «Політехнік», тренується новоспечений чемпіон Європи Денис В'юк. Хлопець нещодавно повернувся з Болгарії, де проходили змагання з гирьового спорту. Тернопільський спортсмен виборов дві золотих і одну срібну медаль в різних дисциплінах. Займатися спортом юнак почав у часи пандемії COVID-19. Так, звичайне захоплення переросло у професійну спортивну діяльність.
Я думав більше за спортзал, бо тут був спортзал, але потроху-потроху я зацікавлюватися почав гирями і так почав вливатися. Коли мені на перших тренуваннях Зиновій Йосипович показав гирі вагою 32 кілограми і сказав, які там хлопці скільки разів їх піднімають, я не повірив, що взагалі це можливо. А зараз на даний момент я вже сам підходжу до таких результатів.
Студент Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя займається силовим спортом всього 3 роки. Тренер хлопця розповідає, одразу побачив у Денисові потенціал та почав активно готувати його до змагань. Відтоді юнак брав участь в різноманітних турнірах і демонстрував високі показники. Тріумф на чемпіонаті України дозволив виступити на світових змаганнях, де спортсмен зайняв друге місце. Однак жага до перемоги у міжнародному турнірі лише додала бажання тренуватися завзятіше.
І на цьому чемпіонаті Європи, який відбувся 15 квітня цього року в Софії, в столиці Болгарії, Денис не підвів, вийшов в пік форми, показав собі кращі результати. І в двох естафетах, в поштовху класичному і в поштовху будовому циклу, виконав норму майстра спорту міжнародного класу.
Підготовка до європейської першості стала викликом для атлета, адже саме на тренуваннях потрібно привести себе до найкращої форми. Незадовго до турніру Денис захворів, але це не стало йому на заваді, адже мотивація виграти в естафеті була сильнішою.
Після хвороби швидко війшов назад, не було в нас, Зиновій Йосипович хотів дати трошки легші гирі, щоб я вкатався в процес. Я казав, у нас вже мало часу і треба назад вкатуватись в процес, тому що ми не встигаємо. Те саме важче це на тренуваннях, щоб психологічно налаштуватися, щоб фізично підвести себе під такі результати.
Далі Денис готуватиметься до внутрішніх змагань та буде опановувати інші силові дисципліни, щоб виступати на належному рівні. Зізнається, що мріє про золото чемпіонату світу та готує себе до нових звершень. Бажаємо нашому краяну наснаги та успіхів!